Ключовою фігурою у заснуванні штату, який тепер представляє у Сенаті Кей Бейлі Гатчисон, відіграв Семюель Г'юстон. За всю історію США Г'юстон став єдиною людиною, яка працювала губернатором двох штатів, двічі була президентом іноземної держави та сенатором від штату Техас. Ким був Сем Г'юстон, політик, на честь якого названо четверте за розміром американське місто, розповість Наталя Дмитроченко.
Двадцятиметрова статуя Сема Г'юстона – найбільший пам'ятник американському герою. Конструкція з бетону та скловолокна поступається розміром лише славнозвісній статуї Свободи. У кількох кілометрах від монумента – музей, де відвідувачам розповідають про заслуги одного із засновників Техасу.
He's really the only man in our history who was uh, uh, president of an independent country, uh, also uh, governor of uh, two different states, the only man to have that distinction, Tennessee and uh, Texas.
Сем Г'юстон справді єдина людина в нашій історії, яка була президентом незалежної держави, губернатором двох штатів Теннессі та Техасу, а також сенатором від Техасу та командиром під час дуже успішної війни.
Зірка генерала Г'юстона засяяла під час війни тисяча вісімсот тридцять другого року. Г'юстон командував силами повстанців, які вибороли незалежність Техасу від Мексики. Після перемоги Г'юстон став першим президентом Республіки Техас, а згодом, коли Техас увійшов до складу Сполучених Штатів, представляв штат у Сенаті. Що цікаво, Г'юстон мав невелику популярність серед мешканців рабовласницького півдня. Сам він хоч і мав рабів, але платив їм за додаткову працю. Більше того, політик виступав проти поширення рабовласництва.
Every year he had a speaking tour up the Ohio Valley through Pennsylvania, New York, and into New England.
Він щороку подорожував. В Огайо, Пенсильванії, Нью-Йорку та Новій Англії він дійсно мав політичний вплив.
That was really the center of his political strength because he was unpopular in the South because of his stance against slavery.
Водночас він був непопулярним на півдні через своє неприйняття рабства.
У тисяча вісімсот шістдесят першому році, коли одинадцять південних американських штатів відокремилися від США та утворили конфедерацію, Г'юстон був змушений подати у відставку, оскільки не захотів давати присягу новому союзу. Він приїхав жити на ферму в Гансвілі. Перед своєю смертю Г'юстон звільнив усіх своїх рабів та навіть дав їм гроші на освіту та відкриття бізнесу. До кінця громадянської війни між рабовласницьким півднем та промисловою північчю Г'юстон не дожив два роки. Але, як запевняють історики, він точно спрогнозував розвиток подій, навіть подейкують, передбачив вбивство президента Авраама Лінкольна.
The South will go down, and I think he said, in a, a sea of smoke and ruin, and that'll be the end of the South as we know it.
Південь впаде, якщо я правильно пам'ятаю, він це сказав. Море диму та руїни – усе, що залишиться від півдня.
And the North will think they've won this big victory.
Північ буде думати, що вона здобула велику перемогу, але вона заплатить за неї свою ціну – вбивство.
He said the North will have its own price to pay. They will reap a harvest of assassination.
Ім'я Сема Г'юстона нині носить одне з найбільших міст Америки в штаті Техас. Наталя Дмитриченко, Голос Америки.
Окрім Техасу, міста, названі на честь Семюеля Г'юстона, є у Міннесоті та Міссісіпі. Його ім'я носять університет, національний парк, підводний човен, бібліотека та школи.